Вітаю, вітаю, шановне панство! Ви на каналі Шопотиха Шошо, оглядово-влоговий канал. І сьогодні я запрошую вас разом з автором Шопотихою Шопотихівною сходити в такий гіпермаркет і зробити огляд на асортимент та й взагалі на сам заклад. В цьому відео я буду намагатися як можна менше щось розказувати, щоб не відвлікати вас від перегляду. Буду більше показувати всього, що тут є. Шановні, хто дивиться Шопотиху Шошо з самого початку створення цього каналу, оглядово-влогового, те й вже в курсі, що в країнах Азії, і це неважливо, це буде там Південна, Східна Азія, взагалі в країнах Азії шопінг-моли, гіпермаркети, торгівельні центри, вони наче виконують таку, знаєте, функцію музеїв. І дуже часто навіть молоді люди, коли йдуть на побачення, запрошують кудись, <laughs> вони запрошують частенько не в музей, а не в окремий якийсь там ресторанчик чи заклад, а частенько саме в торгівельні комплекси, а саме оці шопінг-моли тощо. Тому що тут можна знайти повністю все. Це починаючи від шопінгу, купити все, що тобі треба, продовжуючи попоїсти, випити, тому що тут також буде багато фудкортів, різноманітних кав'ярень, також починаючи від Старбаксу і Амазону і закінчуючи якимись там крафтовими, особливими такими, знаєте, не мережею якихось кав'ярень. Ресторанчики, знов-таки від Макдональдса, від Шабу-Шабу і там всім чим завгодно, все можна знайти на любий повністю смак, на любий гаманець. Бачите, навіть оці всі KFC, оцей весь фастфуд є, все, що завгодно. Як ото кажуть, знаєте, як старенькі бабусі кажуть, та все, що завгодно можна знайти, навіть дідько лисого, так жартують, да. Але що стосовно до країн Азії, це не жарт, це чиста правдонька. От. І тут завжди можна знайти якісь розваги, якісь такі будуть кімнати від Selfie Place, де можна там взяти на прокат там за Чисто символічну невеличку платню, якісь там наряди, прикольні оці вушко всякі, шапочки, і пофоткатися, розважитися, до кімнат жахів, до якихось там ще таких, і, звісно, є і кінотеатри будуть, це зазвичай останні поверхи використовуються, також будуть навіть масажні салони, будуть якісь розважальні курси, ну там якесь таке гончарне мистецтво, чи там щодо малювання можна розважитися. Дитячі зони неймовірні, просто там як міні-Діснейленди будуть. І навіть можна зробити татуювання, будуть якісь такі невеличкі маленькі тату-шопи, де можна навіть зробити якесь міні-міні там, міні-міні малюночок якийсь. Тобто все, що завгодно, все, що забажається. І, звісно, будуть великі продуктові магазини. Ну, ми зараз прийшли в Лотус, це найстаріша мережа, можна так сказати. Вона не дуже змінилася, я не скажу, от я подорожую, живу країнами Азії з 2008 року, і за моїми спостереженнями, я не знаю, по-перше, в різних країнах Азії вони якось так, ну, понятно, що це мережа, вони наче і схожі, а в той самий час і відрізняються. Зараз ми з вами зробимо оцінювання вбиральні. Ну, а як без цього, понімаєте, шопотиха, що вона ж така, кожен заклад, кожен ресторанчик, кожен шопінг-мол. Це треба обов'язково і вбиральню перевірити на чистоту, як там що пахне, не пахне. Ну, такі невеличкі кабінки, так, сушарка. Чисто, я можу сказати, що чисто, і мені, до речі, вбиральні в Лотосі набагато більше подобається, ніж то є в Бігсі. Але знов-таки, навіть в різних містах однієї країни будуть трошечки відрізнятися. Ну, це, мабуть, залежить, знаєте, від персоналу, від стафу, так, ваги. Всюди стоять ваги, і вони вже, ну, скільки, ну, 15 років завжди ото всюди біля туалетів стоять, біля банків, біля навіть маленьких магазинчиків. Колись були такі Family Mart, ну, в Таїланді їх зараз немає чомусь, перейменували, зробили Tops. Але Family Mart, вони є в Малайзії і ще є в Кореї, в Японії також є. І там, ну, от, тут завжди стоять оці ваги. Так, ми зайшли вже в сам Лотос. О, це батат, бачите, кукума її ще називають, або, як у нас прийнято казати, солодка картопелька.
Солодку картоплю рекомендую купляти, коли сезон. А сезон солодкої картоплі – це календарна зима йде. Вона тоді найбільше смачніша, така, як треба, а не те, що там виліжена вже ніяка, що і печеш, печеш, то і духовці ніяк не спечеш. Щодо яєць, раджу завжди купляти, звертати увагу, що ви купляєте. От вам може здатися, що все одно, які яйця купляти, це ж яйця. А я ось, знаєте, ведусь, по-перше, на пакування. Я не люблю пластикове пакування. І так, азіатські країни, на жаль, це країни пластику. Його тут дуже забагато. І я обов'язково звертаю увагу на те, щоб там було написано, що курки на вільному вигулі. Тобто, що вони не сиділи в клітках і їм не встромляли оці воронки, що вони тільки для того, щоб нести яйця. Ну, це я вважаю неправильно, я також більше за гуманізм. Корейські відділи, вони дуже популярні. Ми знаємо, що Корею позиціонують і популяризують корейську культуру, і взагалі її дуже полюбляють молоді люди, підлітки особливо. Ну, я старовір, не дивлячись на те, що я там навчалася, жила, працювала, знаєте, мені оце до вподоби, о, італійські спагетті, я оце краще відвідую італійські такі, знаєте, оці острівки, тому що я також звертаю увагу, коли купляю італійські спагетті, на склад і звідки саме борошно. І ви знаєте, що частенько так буває, що борошно саме є експорт з України. Тобто борошно привезли в Італію, зробили оці макарони італійські, спагетті там тощо, да? І вже по всьому світу повезли на продаж. До речі, в Малайзії було, я в Петронасах, в супермаркеті, там є такий underground знаходиться, і там дуже багато було українських продуктів, зараз не знаю, не скажу. Ну, коли жила в Малайзії, там, звісно, приходила туди купляти. Оцей йогурт я брала куштувати, я вже на якомусь каналі, насправді, хороші мої, оце відео, що ви зараз дивитеся, я його знімала декілька місяців по тому, але мені все було якось, його, на жаль, не було часу змонтувати і викласти, понімаєте? І вже трошечки, я не скажу, що актуальність втратилася, ні, не втратилася. Просто те продукти, які тут купляла, я тоді вже, ну, просто з'їла. Але на флагманському каналі, да, на флагманському каналі, тоді в мене ще не було окремого каналу «Шустра розпаковка». О, до речі, шановне панство, хто любить оце відпочивати від всього, да, запрошую вас на новий канал Шопотихи що-що, Шопотихи Шопотихівни.
який так і має назву «Шустра розпаковка». Там просто королева розпаковок, розпаковки дейлі, особливо ті, хто на місцевості, можливо, вам буде щось цікаво, особливо тих, хто новачки в країнах Азії, да? Новоприбульці, так би мовити. Може, зорієнтую і по цінам, і що, які там продукти, може, якісь зацікавлять. Канал «Шустра розпаковка», він, до речі, дуже такий, знаєте, душевний, і от саме для відпочинку, щоб просто отак, от, знаєте, видихнути і повтикати декілька хвилин. Ну і повертаємося до огляду гіпермаркету «Лотос», лікьоро-горільчаний відділ. Я не вживаю жодного алкоголя, так було не завжди, але тоді просто, розумієте, я не знала, що в мене непереносимість його. Тобто я ніякої радості після вживання навіть вина, чи просеко, чи що там не було, я не відчуваю радощі. Мене зразу починається таке, знаєте, мрачний настрій, я починаю грузитися, плакати, співати патріотичні пісні, ну, тобто таке. А оце я так люблю цей дерев'яний посуд. Не знаю, як ви, а я люблю дерев'яний посуд, от чесно. От, до речі, той дерев'яний посуд, там це робить В'єтнам і Малайзія. От, а далі ми пішли водичку подивитися. Дуже багато різних видів води з алкалінової води, тобто вже він вітамінізованою, але я полюбляю саме ту, яка збагачена кислородом. Ну, мені чомусь здається, що вона найбільше корисна. От, на жаль, я не розраховувала робити величезні такі покупочки, тому всього взяла потрошечку. Ось таку я водичку взяла. Дуже легко п'ється, дуже приємно. Все ж таки, водичка, яка оце японська, зазвичай експорт японський, алкалінова, вона, знаєте, така важкенька, її щоденно пити, напевно, не будеш, особливо, якщо ти додатково ще вживаєш якісь комплекси вітамінів. А ще мене смущає те, що часто буває в алкаліновій воді силіка. Силіка, по суті, це як производний силікона, але я ще до кінця не розібралася на впливи на організм людини і чому її додають, і які саме функції. Ну, десь так слушочок, знаєте, як ото по інтернету пошерстила, що силіка, вона щось як на кшталт гіалуронової кислоти працює. Хоча в мене, знаєте, до оцих всіх пигулок і бадів на основі гіалуроночки теж є питання. Наприклад, pH різний і в шлунку, і в кишковику. То як же ж воно буде засвоюватися? Зараз ми перейшли в відділ для моїх дітей, для дітей пухнастих таких хутряних носиків, хвостиків, лапочок і царапочок. Всі, хто має з таких з лапками діток, той мене, звісно, зрозуміє. І будемо видивлятися разом, що ж такого взяти. А хто не в курсі, хто вперше на цьому каналі, шановне панство, у мене дві дівчинки, дві песиці, дві чихуанші маленьких. Тому мені, звісно, відділи для пухнастиків завжди цікаві. Що мені до вподоби ще? Те, що можна купити все для молитви, навіть і продають кошики для пожертв монахам в монастири, і можна придбати все для домашнього алтаря, для молитви. Але я дуже, так знаєте, прискіпливо відношусь до свічок, які виконані в образах богів, божеств. Тому що якось, мені здається, це сумно, коли ти запалюєш свічку, начебто, щоб піднести і надати славу, це маленький домашній алтарик, бачите, для підношень, піднести славу божеству, і в той самий час ця свічечка з образом того божества буде згоряти. І це мене якось так, знаєте, обурює. Я до цього не дуже так добре ставлюся. Я вважаю, що краще хай стоїть образ божества, і перед ним просто буде свічка інша. Так, ну це ж так, це відділ для пухнастиків, для кроликів, для песиків, а тут все оце, що я називаю харчове сміття. Його дуже багато продається. Швиденько ми з вами прям хопа-боба і перемістилися в відділ все для прання. Тому що, ну, там всяке оце побутове, знаєте, побутове для миття, для чищення, для прибирання. Мені треба було щіточку, здається, так, я вже ту щіточку і викинула, <laughs> от, купити. І якогось такого, знаєте, для посуду. Також мені треба було ліквід. Оцю я таку щіточки купила, це, знаєте, оце шви в ванні зачищати, затирати. А ні, чи таку, я вже не пам'ятаю, тому що я викинула її. От вони так швидко вийшли якось зі строю, не знаю. І не дочищали так, як треба дочищати було. Я спочатку хотіла металеву взяти, але подумала, що металева вона буде шкрябати тільки підлогу, навіть якщо плитка, от плитку теж можна так пошкрябати, що потім, знаєте, ну його нафіг, непонятно, що з ним робити, як ці шви потім, знаєте, отою шпакльовкою шпаклювати. Так, ну бачите, вибір, мас-маркет, таке воно всюди продається, але якщо, наприклад, для прання краще обирати, я думаю, на мою думку, те, що для дітей, тому що я все ж таки вважаю, що не настільки оці всі компанії оскотинилися, щоб додавати дуже багато якихось там небезпечних речовин саме в дитячі продукти. Хоча, знаєте, таке воно, то було мило, до речі.
От, і пішли, пішли, пішли. Тут подивимося, швиденько пройдемо, не будемо тут залишатися, на харчі йдемо. На харчі. Тут, бачите, вже заморожене все. Хоча я вважаю, що краще купляти свіженьке, свіженьке. І я ходжу часто в магазини, тому в мене на каналах там виходять дуже часто розпаковки. Через те, що я люблю свіженьке, не хочу, то, щоб воно там в холодильниках стояло. Це, бачите, вже готові йдуть обіди, ланчі. Просто купляй, там тобі, якщо треба, розігріють, і можна навіть сісти і поїсти. Оце все йдуть соуси, всякі оці додаткові підсилювачі смаків, перці, різні приправки, карі, не карі, там чого тільки немає, аби щоб зробити несмачне смачним, щоб реагували наші рецептори. Це оце, ну, органік написано, бачите? І тому коштує дорожче все, що органік завжди коштує трошечки дорожче, але це, ну, якщо нас не дурять, а це, знаєте, показник того, це показує на порівняння, які маленькі були кабаки. А якщо нас не дурять, все ж таки хочеться вірити, що з органіком нас не сильно дурять, тому що люди ж сплачують за те, щоб поїсти якогось продукта, який вирощений без оцих всяких пестицидів, без додаткових усіх обробок. Хочеться так, тут у нас що, ну гляньте, ну красиво, красиво. От я не часто купляю тут саме цитрусові, тому що буває таке, що купиш, а вони якось, ну як вата, не знаю, з чим це зв'язано. Ну що, мої хороші, я дуже дякую за перегляд. Отакий був у нас з вами обзор. Якщо вам сподобалося, обов'язково тисніть вподобаєчки та підписуйтесь на канал. Цьом!